Про проект мені розповіла моя колега, яка співпрацює з фондами благодійними. І я вирішила, що це гарна можливість знайти однодумців і спробувати щось нове. Мені дуже сподобалось, це перше, бо ми вчились висловлювати свою думку, скажімо так, на одному з тренінгів. І, в принципі, багато розмовляли, і це, напевно, стало для мене таким ключовим, що я стала більш впевненішою, більш конкретно і точно можу висловити свою думку і відстояти її. Я думаю, це почалось, коли ми почали писати проект. Ми тоді сиділи з нашими дівчатами, нашою групою, і думали, що б нам зробити цікаве. І тоді, коли ми вже почали готуватись до відкриття, приїхали всі наші речі, скажімо так. Я подумала, ого, це що, справді ми це зробили? Блін, ну круто.
Ой, ви знаєте, напевно, моє життя стало <laughs> більш енергійніше, тому що, е, свій час потрібно розподіляти, наприклад, не тільки моя основна робота, родина, наприклад, а й ще й добавилося роботи дійсно, тому що дійсно треба працювати.
Ну, ідея, скоріш, пройшла легко, чим швидко, бо з початку війни у нас не так багато заходів було, де б ми могли б збиратися і просто поговорити. Тому така ідея виникла, щоб, щоб і корисне щось робити, і з жінками збиратися, обговорювати. Тому це вирішила дивитись фільми про жінок з жінками. Ну, здається, всім сподобалось, <laughs> я сподіваюся.
Цей проект допоміг мені зробити цей перший крок і втілити свою мрію в життя. В першу чергу це оточення. Як люди навіть сьогодні реагували на наш захід, на те, що ми зробили, які вони були здивовані, і, і ти дивишся на цих людей і дійсно розумієш, що ти можеш. Тому це мотивує і надихає йти вперед.
Наш проект, що ми зробили, мені дуже подобається. І фільми дивитися, думаю, не тільки з жінками і з дітьми. Я думаю, всім буде весело, в першу чергу, і пізнавально, і всім сподобається. І я думаю, що надалі ми будемо ще робити проекти, я сподіваюся. Жінки мої надихають, на-, наша група. Вони всі класні, у всіх свої думки, але ми різні, але все одно в чомусь ми все ж таки схожі.